Всім привіт! Робіть ці вправи кожен день, і ви отримаєте нове серце. Ви зможете наново народитись від Бога і станете духовною людиною. Перше, вмикайте кожен день Слово Боже, адже щоби змінитись, потрібно усвідомити наявність проблеми. Перший крок – усвідомлення. Ви приймаєте рішення, що хочете змінитись. Другий крок – це розсічення. Як кажуть хірурги, щоб вилікувати пацієнта, його необхідно розрізати. Розсічення – це аналіз усвідомлення справжніх мотивів, схильностей і патернів. Третій етап – це генетичний процес. Ви змушуєте свій мозок працювати, записуючи откровення з Божого Слова, описуючи своє покаяння і свою сповідь. Під записом нейробіологи мають на увазі буквально запис на папері, друк або голосове повідомлення. Коли ви записуєте і проговорюєте, тоді нова і божественна інформація прописується на вашому серці і розумі. Четверте. Необхідна перевірка. Перевіряєте, перечитуєте, переслуховуєте свої записи. П'яте. Ви ставите ціль на сьогоднішній день, що ви перемагаєте духом вчинки гріховної натури. Відкладайте всі негативні емоції, злобу, наклеп, жадібність, лінощі, заздрість, пожадливість, все плотське. Таким чином ви позбавляєте такі думки сили. Думка – це теплова енергія. Якщо ви не кидаєте дрова у багаття, вона, вона згасне. Тому це ваша відповідальність – вирощувати у своєму мозку і серці здорові дерева, дерева життя. Амінь.